Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі! Прошу вас послухати останні гарячі новини в Україні. І не тільки. Українські військові заявили, що мають лазерну зброю, здатну збивати літаки. У Збройних силах України є лазерна зброя, яка має назву «Тризуб». Заявив шістнадцятого грудня на конференції «Європейська оборонна промисловість. Перспективи співпраці із українською оборонною промисловістю» командувач сил безпілотних систем Збройних сил України Вадим Сухаревський. Ми можемо констатувати, що сьогодні Україна є, якщо я не помиляюся, п'ятою країною, яка може сказати, що в неї є лазер. На сьогодні ми вже на висоті понад два кілометри цим лазером можемо збивати літаки, сказав він. За словами командувача сил безпілотних систем Зе Ес У, лазер можна масштабувати і посилювати. Він справді працює, він справді є, наголосив Сухаревський. Ось так, друзі. Уряду Шольца оголосили недовіру, що запускає дочасні вибори у Німеччині. Німецький парламент Бундестаг у понеділок, шістнадцятого грудня, очікувано висловив недовіру уряду Олафа Шольца, відкривши шлях до дострокових парламентських виборів у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Із поміж сімсот сімнадцяти депутатів Бундестагу, які взяли участь у голосуванні, довіру уряду Шольца висловили лише двісті сім. триста дев'яносто чотири висловили недовіру, а сто шістнадцять утрималися. У Нідерландах допускають відправлення миротворців із Є С в Україну без одноголосного рішення. За словами міністра Європейського, Європейському Союзу із двадцяти семи країнами-членами, важко погодити рішення щодо можливих миротворчих сил. З огляду на поспіх можна вирішити не чекати одностайності, сказав він, припустивши варіант погодження групою країн. Україна велика, а лінія припинення вогню, якщо воно настане, довга. Якщо ви хочете зробити це надійним способом, вам потрібно не лише багато країн, а й великі країни, сказав він. Окупанти через втрати поповнюють підрозділи із північнокорейськими військовими. У головному управлінні розвідки повідомили, що російські окупанти поповнюють підрозділи із північнокорейськими військовими після втрат у штурмах на Курщині. Ну, яс-, ясно, що будуть поповнювати. Ви ж бачили там, е, скільки трупів в попередніх новинах, е, подивіться на каналі. Я розповідав вам, що скільки валяється трупів уже їхніх. Дохлих вдобрюють нашу землю.
Генсек НАТО зустрінеться із Зеленським у Брюсселі вісімнадцятого грудня. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте у середу, післязавтра, друзі, вісімнадцятого грудня, зустрінеться із президентом України Володимиром Зеленським у Брюсселі. Він зазначив, що до зустрічі можуть долучитися і інші лідери країн Є С. Адже наступного дня, дев'ятнадцятого грудня, заплановане засідання Європейської ради, на яке також запрошено Зеленського. Генеральний секретар зустрінеться із президентом Зеленським у середу. Деякі європейські лідери перебувають у Брюсселі на засіданні Європейської ради, і дехто із них може приєднатися, щоб обговорити подальшу підтримку України, зокрема протиповітряну оборону. Ось так, друзі. Тому ось такі новини коротенькі. Е, слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе без сумніву. Підтримуйте, друзі, не забувайте фінансово наші Збройні Сили України, хто чим може, тому що без них би ми б зараз би були б закатовані або взагалі б нас би не було б. Ось так. Тому слава нашим захисникам, захисницям, слава всім воїнам. Дякую всім, хто захищає нашу рідну Україну. А якщо вам сподобалось, друзі, то ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Обов'язково. Ну і до нових відео. Дякую всім за увагу.